Команда чернігівських скелетоністів пишається вчинком свого партнера по збірній Владислава Гераскевича. Чернігівці нещодавно відчули на собі упереджене ставлення до українців з боку чиновників Міжнародного олімпійського комітету та Міжнародної федерації скелетону.
Влад є вже переможцем цієї олімпіади, він є героєм України, тому що він не мовчить, він голосно каже про те, що відбувається в нашій Україні, про те, що гинуть діти, гинуть жінки, гинуть літні люди. Дуже багато військових в полоні, яких катують, і іноді світ про це починає забувати.
Там, де є спортсмени, які загинули із російських обстрілів, там немає ніякої політики, там немає ніяких там прапорів, там просто люди і все. А МОК не дозволяє в цьому шоломі їздити.
На змаганнях в Австрії у січні юні чернігівські скелетоністи, які самі постраждали від російської агресії, протестували проти повернення росіян до участі в змаганнях. Чернігівцям за це погрожували дискваліфікацією.
Ми прийшли з плакатами, там були зображені фотографії, там, де були скоєні злочини Російської Федерації в Україні. Там була навіть моя фотографія. Після бомбардування в 2022 року розбили мій будинок. У мене були осколкові поранення, були шрами по всьому обличчю. Нам було неприємно, навіть нам було неприємно те, що судді були проти нас. Вони брали наші плакати, хотіли їх викинути, брали телефон, що ми їх знімали, і теж хотіли викинути. Вони говорили, щоб ми це все прекратили і пішли з треку, щоб ми не робили ці протести.
Вже на наступний день сказали, що якщо ще раз ви прийдете з цими плакатами, то вас дискваліфіцирують. Але на наступний день ми прийшли, ну не на наступний, а вже на змагання. Ми почали кричати тоді, коли росіян біг, ми почали кричати «No war in Ukraine». І к нам потім підійшов директор траси і сказав, що ну, це спорт, це не війна, тут немає війни. І ми продовжили казати «No war in Ukraine».
No war in Ukraine! No war in Ukraine! No war in Ukraine! No, oh my God.
Росіян допустили до міжнародних змагань. А росіяни – це є ті люди, які підтримують вбивство нашого народу. Ну, я вважаю, що це вбивці, вони не можуть виступати з нормальними людьми.
Наші діти на етапі Кубка Європи, який був в Австрії, місто Іглс, з плакатами, з фотографіями Коли допустили атлетів з держави-терориста, вони почали голосно казати, що ми проти цього. І кожні наші змагання, вони підкреслюють нашу позицію. І зараз ми теж виїжджаємо на чемпіонат світу юніорський зі скелетону, і ми теж будемо дуже голосно казати про нашу позицію.